Вимагати, будемо вимагати від них, щоб вони все-таки склали списки е, про люстрацію і включили обов'язково себе. Тому що пані Коришко е, з дві тисячі десятого по чотирнадцятий, по тринадцятий, чотирнадцятий рік фактично працювала заступником Д П А в е, Дніпропетровській області і підлягає під люстрацію. Потім є таких е, два, було три, один вчасно втік Войтенко, е, які затероризували Житомир і Житомирську область, е, які вимагають і беруть хабарі. Дуже багато людей е, просто не бізнесам не дають їм, е, не дають спокою бізнесам, тому що не дають працювати можливості, бо тероризують, вимагають гроші. Отже, е, ну, Войтенко втік, втік. Два, два дні тому чи три він був звільнений з податкової інспекції, значить, залишився Чепель і Сидоржевський. Я хочу вам сказати дуже одну цікаву новину. Ви так станьте тісніше, зробіть вузенький коридор. Ми будемо називати цей коридор коридор ганьби. Хоч один раз податківці, які тут проходять, хоч пройдуть біля людей, тому що вони завжди сидять тільки по корчах. О, значить, вчора, виявляється, в нас на фабриці працюють мільйонери, а ви всі жалієтеся, що в нас е, маленькі зарплати. Значить, е, ми знайшли одну людину, яка працює е, не, навіть не постійно, а тільки на час, е, коли у нас є розфасовка, подарунки і так далі. Значить, це е, мама Чепеля, яка має на собі, на неї зареєстровано два житлових будинки, дві квартири і дві, два автомобілі. Один автомобіль Honda, другий автомобіль Volkswagen. О, значить, значить, бачите, як в нас на фабриці дуже добре працювати. В неї син тридцять п'ять років, який працює в податковій вже багато років і тероризує всю область. А мама мільйонер. У нас на фабриці є, виявляється, мільйонери. А ми не знаємо. І вчора ми знали, то і ми е, її покликали в адміністрацію, попросили, щоб вона звільнилася, тому що я вважаю, що їй не треба з такими маєтками, з такими статками працювати не потрібно. Хай звільнить місце краще для когось, хто хоче працювати і кому дійсно потрібно працювати. Тобто вона сказала, що вона дуже бідна і вона мусить працювати на фабриці. Але знову ж з тим, звідки це все майно взялося, я не знаю. Може,